Привіт, коханий.
Яка ти в мене чудова.
Ти в мене найкращий.
Люблю тебе.
Тож я щиро вітаючи вас, хочу вам побажати того, що будете неодноразово чути в нинішніх вітаннях. Бажаю, щоб ваше життя було як та довга безкрая нива. Хай на ній, як нині, сонечко з'являлося, хай часто з'являється сонце. Нехай з'являються дощі, нехай вони поливають рясно вашу родинну землю. Я хочу вам побажати, щоб ті росинки на очах ваших з'являлися, з'являлися завжди виключно від щастя. Я бажаю вам, щоб росинки на очах ваших батьків так само з'являлися виключно від відчуття життєвого щастя. Я зичу вам, діти, щоб Господь у своїй благості дарував, щоб ви ніколи не забули стежини до рідних домівок. Звиваючи своє рідне окреме гніздечко, пам'ятайте, що Господь завжди буде вам допомагати, якщо завжди на нього надію будете покладати. Тож любіть одне одного, бережіть, будьте завжди мудрими і розважними у своїх учинках. А цей ангел, котрий нині дарується вашому шлюбу, нехай завжди буде з вами. Хай він супроводжує вас у ваших подорожах, хай зустрічає вас у вашій домівці. Хай буде з вами тоді, коли будуть у вас часи випробування. Хай допомагає вам колиску часто колисати, хай допомагає вам одне одного любити, а та любов нехай триває з вами віднині до віку на многії благі літа.
Я бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у житті, багато дітей і всього-всього найкращого.
Ну що, Вася, бажаю тобі всього найкращого. Йдеш від нас, від нашої хати. Будь щасливий, щоб жінка слухала, щоб діточок, нам внуків багато у нас було.
Я, Тетяна, беру собі тебе, Василія, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Тетяна, беру собі тебе, Василія, за чоловіка і прирікаю тобі любов, вірність і чесність супружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Василій, беру собі тебе, Тетяну, за дружину і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерті.
Я, Василій, беру собі тебе, Тетяну, за дружину і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружню і не залишу тебе аж до смерті.